Про втрати завжди говорити важко і боляче, але коли із життя ідуть молоді, неможливо підібрати слів. Сьогодні у нашому селі з'явиться Алея Слави, яка знову і знову буде нагадувати нам про війну.
Останній раз, коли був у Віталія, він приготувався, наварив смачного борща і попросив: Михайло Юрійович, давай наступний раз, коли ти будеш їхати, ти приїдеш до мене до першого, щоб ми могли довго посидіти, поговорити. На жаль. Віталій ніколи нічого не просив. Мені вже було образливо, кажу, ну, люди звертаються, наші військові, ну, давай хоч чим-небудь допоможу. І Ярослав і Віталій, вони завжди говорили, просто приїдьте, принесіть нам часточку нашої громади і просто давайте поговоримо. Дуже хочеться, щоб ця страшна війна, розпочата варварами, закінчилась так само раптово, як і почалась. І щоб нам більше не доводилось відкривати схожі алеї. Щоб ці алеї, які вже сьогодні відкриті, щоб вони не збільшувалися. І щоб всі наші хлопці, дівчата, захисники, які сьогодні боронять нас з вами, якомога швидше повернулись додому живими і неушкодженими. А ми з вами маємо пам'ятати, кому ми сьогодні завдячуємо своїм життям.
Всім наступним поколінням варто пам'ятати, завдяки кому ми сьогодні живемо, продовжуємо перебувати відносно під мирним голубим небом і чекати тієї жаданої, бажаної перемоги, щоб вигнати клятого ворога з нашої території.
Бо каже Господь за те, що він поклав надію на мене, я визволю, захищу його, бо він знає ім'я моє, буде кликати мене, я почую, буду з ним у скорботі, визволю і прославлю, довголіттям обдарую і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українців, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.